Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до двадцяти дев'яти хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Друзі, усім доброго ранку. На годинничках дев'ята двадцять сім і у нашій в студії тут побільшало людей. А саме сьогодні в нас в гостях заступник міністра молоді та спорту Владислав Яцук, голова молодіжної ради при ІФ ОДА Світлана Івасишин та директор Українського молодіжного фонду Дмитро Твердохліб. Усім доброго ранку і зразу перевірка зв'язку. Давайте по черзі привітаємося із нашими слухачами.
Добрий ранок.
Привіт-привіт.
Вітаю.
Дмитро Твердохліб з нами тут на телефонному зв'язку, його на студії насправді немає, тому сьогодні ми говоримо з Владиславом та Світланою. Власне, ну, доброго ранку я вам вже сказав, ну і хочеться у всіх, звісно, спитати, як почався ваш ранок, тому що всі ми люди в першу чергу, а не е, тільки ми працюємо. Тому розкажіть, будь ласка, як починається е, ваш ранок е, от в звичайному житті.
В звичайному чи сьогодні? Бо якщо сьогодні, я його зустрічав схід сонця на залізничному вокзалі. Да, в цілому...
Ви приїхали зранку, я так розумію, так?
Так.
Приїхали звідки?
Чуть не сказав з Дніпра, дуже тривалий час працював в Дніпрі. Я приїхав з Києва. А взагалі ранок починається з звичайного пробудження, трошки зарядка, і потім ранкові процедури і читати на роботу пошту, документи і так далі.
Що стосується Світлани?
А в мене ранок дуже добре, почався з кави і далі е, такі підготовчі речі, що стосуються сьогоднішнього заходу і про які ми пізніше і поговоримо.
Кава, це ви маєте на увазі зараз, чи ви вже встигли перед цим випити каву?
А встигла вже перед цим випити каву, це вже друга кава, так як, як і у вас програма.
Так само, як називається наша програма. Добре, що стосується Дмитра. Дмитро вже прокинувся, він, напевно, весь за роботою, тому не, не встиг сьогодні до нас доєднатись.
Е, я встиг до вас доєднатись, але да, дуже-дуже багато працюю.
Ну, вживу.
Е, дуже, дуже багато працюю. Ранок у мене почався, значить, був чай, значить, сік, кава, ще було какао. Я вирішив переплюнути колег по кількості напоїв зранку, тому так.
Я бачу, у вас найцікавіший початок ранку в плані напоїв. Ну, дякуємо, що розказали. І зразу давайте перейдемо взагалі до причини вашого візиту. Що стало причиною візиту заступника міністра на Прикарпаття?
А, знаєте, дуже подобається, коли молодь багато робить хороших речей, а на Івано-Франківщині молодь і молодіжна рада дуже багато робить хороших речей. Тому давно не був на Івано-Франківщині, запросили і завітав до вас, тому що, ну, надзвичайно важлива підтримка для них, для нас важлива їхня підтримка.
А якщо можете, розкажіть, що саме хорошого такого робить наша молодь, які там ініціативи чи що?
А заходи для молоді, форум, от якщо конкретно сьогодні взяти, то молодіжний форум великий. От, крім того, дуже хочеться зустрітись з керівництвом області, проговорити, які далі перспективи, що відбувається, наприклад, з бюджетом на молодіжну політику в області і яким чином ми спільно можемо допомогти в розвитку молодіжної роботи в області.
Власне, про молодіжну політику, яка вона у час війни, якою є взагалі роль молоді зараз і чи достатньо ресурсів у держави, щоб молоді люди почувалися залученими, потрібними, ну і з можливістю, звісно, реалізувати свої потреби та можливості.
З фінансами, особливо з бюджетними, в молодіжній політиці завжди було важко, складно і їх ніколи не вистачало, особливо зараз, коли йде повномасштабне вторгнення, коли йде війна. Тому нам дуже допомагають наші міжнародні партнери, які підтримують, фінансують виконання політики, виконання заходів, реалізацію заходів. Тому щодо молоді, ну вона, як завжди, активна, а молодіжні працівники, незважаючи на ті події, які відбуваються, активно долучалися до волонтерства і до розвитку, і тому і сьогодні перевчаються працювати по-новому в умовах війни. Тому ми, як міністерство, як дві державні установи, у нас є, робимо все, щоб долучати саме молодіжних працівників до нових знань, до навчання. Ну, тому так.
Цікаво щодо молодіжних рад. От існують такі молодіжні ради, і от цікаво дізнатися, навіщо і для кого взагалі вони створені та існують.
А молодіжні ради – це голос молоді, участь молоді, да? Тобто вони створені в першу чергу для молоді, але тут можна, знаєте, подискутувати, і, е, тому що е, це дуже важливе оце поєднання влади і е, молоді. Е, якщо щось необхідно робити для молоді, то це необхідно робити саме за участю молоді. Так от, молодіжна рада – це є отим от місточком між молоддю і владою. Да? Тобто це представники молоді у владі, біля влади, разом з владою. Да? Тобто тут можна багато таких словосполучень говорити, але дуже важливий цей зв'язок, щоб все, що робиться для молоді, робилося спільно молоді, з молоддю, для молоді і силами молоді.
Оскільки ці молодіжні ради, вони ініційовані і підтримуються владою, я так розумію, так, влада намагатиметься, намагатиметься формувати схвальні та лояльні погляди молоді до своєї діяльності, чи не так?
Ну, якщо вони хочуть, щоб молодь поверталася в громаду або не виїжджала з громади, то їм доведеться це робити. І, ну, нема тут нічого такого поганого, щоб була, було взаєморозуміння. Бо насправді ми до цього, цього і прагнемо, щоб були комфортні умови і у влади, і у молоді, да, якщо так можна говорити, і взагалі у населення громади. І от саме це поєднання цих зусиль створює саме ці умови.
Про Франківщину хотілося б почути, як буде молодіжна рада запроваджуватися тут і чи будуть залучені молоді люди з райцентрів та сіл. Я так розумію, Світлана в цьому більш компетентна.
А, так, дякую. Насправді я можу сказати, що в нас молодіжна політика, молодіжна рада – це на часі. Як показує вже практика, під час повномасштабного вторгнення голос молодь, голос молоді збільшився, і ми бачимо тенденцію створення молодіжних рад в територіальних громадах. Тобто ми можемо сказати, що як і голови територіальних громад бачать перспективу в молоді, так і самі молоді люди хочуть використовувати там свій потенціал. Тому я можу сказати, що молодіжна політика на Прикарпатті, вона впроваджується, вона працює, у нас створена обласна молодіжна рада, у нас створені молодіжні ради в територіальних громадах. Тобто і сьогодні, коли ми запланували великий форум молоді на Прикарпатті, ми побачили, що кількість учасників, які хочуть попасти, цих молодіжних лідерів, він з кожного року збільшується. Тому робимо висновок, що молодь активна і вона хоче бути почутою. І тематикою нашого форуму є молодь залишитися чи не виїжджати. Тобто кожен з учасників має для себе зрозуміти і поставити, можна сказати, кому.
Цікаво, як формується, власне, керівна структура цих молодіжних влад. Вона от там обирається чи призначається. От, скажімо, який шлях до голови ради Світлани Івасишин?
А, завжди все демократично у нас в Україні. А, збирається ініціативна група, ті люди, які справді хочуть е, щось втілювати. Е, звісно, ініціативна група працює над підготовкою до е, першого засідання установчого і, звісно, е, шляхом голосування таємним чи відкритим обирається керівник, заступник, секретар і формується вже відповідно процес роботи молодіжної ради. Тобто я вас можу запевнити точно, що ніхто не впливає на а, там якісь керівні органи. Точно ні.
Цікаво було би трішечки доторкнутися теми спорту, саме хто чи будує зараз держава спортивні комплекси, басейни, там тренувальні майданчики, хто взагалі будує спортивні споруди і чи будують зараз взагалі, тому що от, власне, дуже, дуже багато місць є, дуже багато можливостей, і цікаво, чи вони, власне, втілюються.
Спорт – це важлива складова для молоді, тому що здорова нація – це важливо, і тому можна сказати, що за підтримки і десь президентських програм у нас є великі програми, там активні парки, де в територіальних громадах Будуються такі місця, де молоді люди активні можуть там займатися спортом. Тому я можу сказати впевнено, що спорт і десь молодь, і молодіжна політика, воно йде поруч.
Так само знаємо про молодіжний фонд, створений при міністерстві. Хотілося б від Дмитра більше про нього почути, що це таке, як воно функціонує і що там взагалі відбувається.
А, ну, якщо доповнити колег про те, яким чином держава допомагає молоді, підтримує молодь, то одним з таких факторів і напрямів підтримки стало створення Українського молодіжного фонду, власне, для чого він взагалі і що він може дати. Український молодіжний фонд – це бюджетна установа, організація державна, яка має на меті підтримку молодіжних ініціатив, організацій. Навіть мова йде не тільки про неприбуткові організації, мова йде навіть про комерційні структури, але у співпраці з якими буде надана підтримка молодим людям, зокрема у вигляді нових робочих місць, розвитку молодіжного підприємництва бізнесу. І, власне, ідея в тому, що цей фонд, як фонд, буде видавати гранти. Гранти, однак, в даному випадку мова йде не про бюджетні кошти, державні мається на увазі, а про кошти наших партнерів на національному рівні, на міжнародному рівні, які хочуть підтримувати молодь і вже це роблять. Мова йде про такі міжнародні організації, як Програма розвитку ООН в Україні, ЮНІСЕФ, наприклад, проект ді джей East при ю ес ей ді, Фонд Східна Європа, які активно підтримують молодь останнім часом. Також мова йде про ІСАР Єднання та інші організації, які активно зараз займаються тим, що включаються в цей розвиток молодіжної політики в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ми розуміємо, що важливим є не, не опускати молодь як пріоритет, не, не, не забувати про те, що розвиток держави, він ну, завжди на часі, особливо мова йде про молодіжні ініціативи. І, власне, от фонд для цього був створений. Зараз формуються перші конкурсні програми для того, щоб вже наприкінці цього року, на початку наступного, у молоді української була можливість брати участь в цих конкурсах, отримувати від держави, від фонду і міністерства, по суті, гранти на свої проекти, і при цьому не використовуючи для цього бюджетні кошти, і таким чином ми і допомагаємо і державі, і молодіжному руху, і, по суті, маємо такий дуже крутий результат ще і з залученням наших міжнародних і національних партнерів.
Цікаво от, дізнатися, чи існують якісь конкретні рамки молоді, тобто молодь як цільова аудиторія, які, можливо, вікові рамки, бо від цього залежить так само ставлення до молоді і, відповідно, ініціативи, які впроваджуються, тому що, власне, широкі вікові рамки, вони от ставлять молодіжну політику майже пліч-опліч із сімейною. От цікаво дізнатися, чи існує така от цільова аудиторія, як молодь взагалі в Україні в рамках саме цих ініціатив.
Питання більш таке загальне.
Ну, відповідно до закону України про основні засади державної молодіжної політики, молодь вважається громадяни України від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Угу.
Звісно, що навіть в цій великій рамці у різних категорій молоді, в різних вікових групах різні потреби, але, ну, як правило, вони у шкільної молоді це одні потреби, далі там студентська молодь, і ті, хто старше двадцять три плюс, скажімо так, до тридцяти п'яти, там уже зовсім інші потреби. Тому так.
Тобто це якось е, розділяється, чи це, от, власне, узагальнено?
Ні, молодь важ... молодь вважається от чотирнадцять тридцять п'ять. Єдине, ми коли в своїй роботі, в своїй практиці, <clears throat> як правило, ті програми, які ми робимо, вони можуть сегментуватися саме для а, там, якоїсь вікової категорії. Але переважно це намагаємось робити заходи, події, або щоб воно об'єднувало всі, ну, весь віковий ценз.
Хотілося б так само почути, яка ситуація в Україні з регіональною взаємодією, тому що от у червні двадцятого року був розроблений проєкт закону про основні засади молодіжної політики, у якому запропонували, власне, створити розгалужену мережу молодіжних центрів. Як це вдалося, як це втілюється?
А, ну, на сьогодні цей проект закону, він вже є законом. А, у двадцять першому році його прийняли. А, є мережа молодіжних центрів, є державна установа Всеукраїнський молодіжний центр, а, також структура при міністерстві. Далі є обласні молодіжні центри або регіональні і місцеві молодіжні центри. В принципі, на сьогодні, ну, до початку повномасштабного вторгнення молодіжних центрів було близько трьохсот, більше трьохсот. На сьогодні двісті тридцять один, які відновили свою роботу, молодіжний центр і простір. Тому більше ста у нас залишається окупованими або на окупованій території, або зруйнованими внаслідок збройної агресії. Ну, тому потихеньку відновлюємо. Створюються нові центри, звісно, дякуючи нашим міжнародним партнерам, вони підтримують цю діяльність, тому мережа така.
А ці центри, вони створюються на базі закладів освіти, культури і охорони здоров'я чи просто десь от окремо?
Ну, дивіться, ми можемо говорити, що у нас не тільки є база освіти, культури і так далі, у нас є база молодіжна, молодіжна сфера, і молодіжні центри – це окрема вертикаль установ, яка, ну, на сьогодні діє і працює. Звісно, що молодіжні простори можуть створюватись на базі інших установ. І, ну, от сьогодні у нас працює сто молодіжних центрів, саме як комунальні установи, як профільно діючі, і більше ста молодіжних просторів, які відкриті при, можливо, бібліотеках, закладах культури, позашкільні заклади, ну, тобто не, не є юридичною вертикаллю, скажімо так, системи освіти. Але по наповненню, по змісту роботи вони є молодіжними центрами.
Цікаво почути про молодіжні простори на Івано-Франківщині. Дійсно, от скільки їх функціонує, скільки, можливо, було відкрито, відкри... відкриються ще, як вони функціонують?
Скажу так, що ця практика з відкриттям молодіжних просторів і центрів, вона досить добра. Лише за період війни відкрилося в області близько чотирьох комунальних закладів. Ви маєте розуміти, що комунальний заклад і молодіжний простір комунальний і просто вони відрізняються, тому що там потрібно відповідно офіційно влаштувати людей, це відповідно якесь є фінансування. Десь молодіжні простори легше відкрити при закладах освіти, бо розуміємо, що десь в територіальних громадах є багато приміщень, в бібліотек, в клубів, де можна, де, де пустують приміщення, і, як казав пан Владислав, міжнародні донори допомагають своїми проектами. Наша молодь добре зараз почала впроваджувати практику написання проєктів, проєктна діяльність, і таким чином відкриваються молодіжні простори. Отож, скажу, навіть у місті Івано-Франківську відкрито на стадіоні «Рух» молодіжний центр «Рух». Якщо ми говоримо про територіальні громади, то в Калуші планується відкриватися молодіжний центр, в Вигоді відкритий молодіжний простір, тому що брали участь в програмі «Віднова» спільно з міністерством, теж колеги виграли і облаштували. І Долина, Коломия, тобто в більшості в більших містах, але ми зараз почали цей такий процес спілкування з головами територіальних громад, що справді ми, ми дивимося, де, де потрібно цей комунальний заклад, де є можливості, тому що розумієте, що зараз місцеве самоврядування всі кошти вони спрямовують на військ, на військо і потрібно допомагати воїнам, а типу, є можливість допомагати молоді, але ми більше користуємося міжнародними, такою міжнародною підтримкою.
Дякую вам за відповідь. Нагадую, друзі, для тих, хто нещодавно доєднався, що в нашій студії заступник міністра молоді та спорту Владислав Яцук, голова молодіжної ради при Івано-Франківської ОДА Світлана Івасишин та директор Українського молодіжного фонду Дмитро Твердохліб. Ну і, власне, хотілося б почути про взаємодію цих е, молодіжних організацій, об'єднань, як вони між собою взаємодіють, як це проявляється, можливо, там якийсь е, обмін досвідом, культурний обмін, ще щось. Тому що, власне, була от проблема про слабку регіональну взаємодію, трішечки раніше спитав, і я бачу, що ситуація, вона гарно створюється, функціонує, і хотілося б почути про взаємодію.
<clears throat> Ну, наша задача як міністерства – це забезпечити методологічну підтримку, забезпечити навчанням, там, підвищення компетентностей саме молодіжних працівників, працівників, які працюють в молодіжних центрах і просторах, які, ну, працюють в інших закладах. Да? Тобто наша задача, у нас створені відповідні програми, в тому числі там є програма «Молодіжний працівник», державна програма, яка дає базові знання про, саме про молодіжну роботу, що це таке, як вона формується, про вертикаль влади, структуру влади, про компетентності молодіжного працівника. І відповідно цьому ми є пул тренерів, які проводять навчання. Відповідно, наша задача навчити якомога більше молодіжних працівників і працівниць. Аналогічно, можу сказати, є програма «Менеджмент молодіжних центрів», яка призначена саме для навчання працівників молодіжних центрів, як створювати, як розвивати, що з цим робити. І наша задача навчити кожного в кожному молодіжному центрі, кожного працівника. В ідеалі ми до цього ще не дійшли, але вже на сьогодні там більше п'яти тисяч молодіжних працівників пройшло навчання. Тому є ще спеціалізовані тренінги. Ми навчаємо також не тільки молодіжних працівників, а й працівників органів виконавчої влади, тобто, по-простому скажу, чиновників, які працюють з молоддю. От, тому, бо теж є специфіка своя. Одне діло, ти розумієш, яким чином плачу, працює там виконавчий комітет місцевої ради, там, чи, чи обласної ради, чи обласної адміністрації, а з іншим, що треба на цьому місці людині робити. Тому ми даємо оці знання, трошки підвищуємо їх компетентність. На сьогодні вже прийнятий професійний стандарт, затверджений професійний стандарт молодіжний працівник. Тому ми вже можемо вводити і, ну, не ми, а всі, хто <laughs> бажають займатися молодіжною роботою, вводити посади молодіжних працівників, і вже є відповідні, ну, нормативно-правова база. Працюємо також над програмами освітніми, працюємо з навчальними закладами, щоб вони відкривали в себе там на базі бакалавра, на базі магістра, саме програми по молодіжній роботі.
А, як я розумію, молодіжна політика, вона має охоплювати абсолютно всю молодь. Втім, досить часто на практиці, напевно, буває таке, що зосереджується на вужчих групах, які мають більш конкретні проблеми. Це, власне, проблемна молодь, там правопорушники, діти-сироти. Чи існує таке ігнорування звичайної молоді на практиці?
Ну, в молодіжній сфері це ви, можливо, там трошки торкнулися соціальної політики, да, тому що соціальна політика, вона більш працює з тими, вже з ким потрібно працювати.
Угу.
Да? Молодіжна політика, вона навпаки направлена на роботу з усією молоддю. Єдине, що відчувається трошки, ну, перекос, да, в, в бік категорій там чотирнадцять, двадцять, можливо, двадцять п'ять років, да, тому що, ну, більше в, у нас в країні створено о, якихось можливостей саме для цієї категорії, бюджетних можливостей, та і молодь активніша, бо коли вони вже там переходять після навчальних закладів, кажуть, в доросле життя, то вони менше стають цікавитися там от таким, таким якимось розвитком.
Угу.
Але, ну, у нас немає якогось виокремлення. Ми, навпаки, е- турбуємося і про ментальне здоров'я і молоді, і молодіжних працівників, і є відповідні програми, про інклюзивну доступність до молодіжної інфраструктури і не тільки. Да? Тобто намагаємося пояснити, створити умови, щоб громади, які відкривають, які працюють з молоддю, які хочуть працювати з молоддю, щоб вони, ну, от, як кажуть, зменшували оці, ем, оці бар'єри, і щоб молоді було більше доступу саме до, до молодіжної роботи, до послуг для молоді.
Ну і тобто я так розумію, що з іншого боку, боку так само обдарована молодь, вона не виокремлюється в якусь іншу групу. Тобто якщо брати оцю загальну молодь, то е, вони всі знаходяться от однаково. Ясно, що ініціативні люди, вони проявляють ініціативу, там розумні, вони е, якось своїм шляхом ідуть. Чи звертається увага саме на обдарованих дітей, молодь саме?
Звертається, да. Ну тут не скажу, що зовсім ми відокремлювали, але є програми для обдарованої молоді, і, відповідно, ну тут можна сказати, що для них є якийсь такий бонус. Але, ну, щоб сказати, що прям це, як кажуть, дуже багато, то, то напевно, ні. Хоча можу сказати, що, от, наприклад, є премії Кабінету міністрів для молоді, да, і цю премію може отримати будь-яка молода людина, яка проявила себе в тій чи іншій сфері. Ну, відповідно, подалась, і конкурсна комісія визначає, хто, хто є переможцем. двадцять премій по п'ятдесят тисяч гривень щороку видають молоді. Тобто абсолютно для всіх в рівних умовах знаходиться.
Ну, це працює більше як вже заохочення, я так розумію.
Так, так.
Цікаво так само було би почути, власне, от як молодь може включатися от в активну цю взаємодію, як вона може долучатися, ставати так само учасником цих молодіжних організацій. Що для цього треба? Можливо, там реєстрація якась, якісь там сайти, заповнені форми. Розкажіть, будь ласка.
Ну, як правило, ми інформуємо про різні можливості, да, що може бути молодіжна рада, що може бути молодіжний центр, що є відповідний там відділ чи людина, яка працює з молоддю. Тому, якщо в молоді є таке бажання, ми намагаємось перенаправляти саме в ці структури, відповідно, і проводимо різні навчання, саме от форуми, да, от по типу, як сьогодні відбувається, да, тобто це саме обмін досвідом, саме можливості для молоді, де вони можуть приїхати, подивитися, познайомитися і в разі бажання долучитися, да, там, чи до молодіжної ради, чи до її діяльності, чи стати членом молодіжної ради, чи взагалі потім піти працювати десь в цьому напрямку, ну, по типу обласна адміністрація, не знаю, там, міністерство, наприклад.
Цікаво, от ми поза лаштунками вже розмовляли, який ви шлях пройшли от від своїх шкільних і студентських років до вашої посади? Бо ви так е, трішечки зачепили, що ви були просто активним, активним учнем, студентом, так ви сказали?
Ну, здалеку, якщо починати, то почалося все десь в класі в десятому, напевно, коли потрібно було обирали старосту в школі, заступника, я відповідав тоді за спорт. Я займався баскетболом, ну,
Я бачу, ви, ви високий.
<laughs> от.
Тому я так став заступником старости з спортивного напрямку, ну, але воно так було, просто там заходи спортивні організувати і все.
Угу.
А більш активно все почалося на другому курсі, коли був обраний до комітету молоді факультету, і відповідав я тоді за соціальні потреби молоді, да, або студентства. Відповідав за гуртожиток. Через рік я очолив цей гуртожиток, став головою студентської ради. Ще через рік я вже очолив студентське самоврядування університету. Був в багатьох радах молодіжній міській, обласній, студентській раді при Міносвіти була тоді, при МінАПК була студентська рада. Ну, тобто, от я таке життя завжди десь двіжував. Навчався в аспірантурі, був викладачем в університеті, а потім у дві тисячі п'ятнадцятому році вирішив стати чиновником і став заступником директора департаменту молоді і спорту обласної адміністрації. І таким чином моя громадська діяльність, вона переключилася вже більш на, на діяльність, ну, я не скажу фундаментальну, на, на, на діяльність формування політики, тому що а, коли ти розумієш, якщо ти хочеш щось змінити, то, напевно, треба заходити всередину і щось змінювати, бо збоку, ну, трошки якось не завжди добре їде.
Угу.
Ну і таким от чином вісім років на посаді заступника директора відповідав за молодь і сьогодні заступник міністра з літа.
Так само було би, дякую вам за історію, цікаво почути від Світлани, який шлях вона пройшла. Можливо, то так само була активною студенткою або школяркою, я не знаю. Ну, хотілося б просто, навіщо я це питаю, тому що сам я був старостою так само в школі, і в університеті, і хотілося б так само, щоб, якщо нас слухає молодь, я впевнений, що вона цьому зацікавлена, щоб вони розуміли взагалі, що потрібно для того, щоб бути навіть банально успішним в цьому житті. Потрібно проявляти ініціативи, бути активним. От розкажіть, поділіться, поділіться своїм прикладом.
А, та, я погоджуюсь, що треба бути активним, але інколи і активних не люблять, інколи їм допомагають зменшити їхню активність.
Угу.
Але попри все, якщо в тебе є бажання, якщо ти гориш своєю справою, то я думаю, що тебе нічого не зупинить. В мене також від шкільних років я завжди була активною в школі, гуртки, концерти, все це було зі мною, поруч зі мною. Далі студентство, коледж, інститут. Також ми завжди залучали студентів до різних заходів. І потім так вийшло, що була і учасником громадської організації, і мені завжди молодіжна робота, так як я живу в селі, і завжди десь сільська молодь має не до кінця тих можливостей, які мають у місті. І завжди мені хотілося чогось більшого, і я почала гуртувати навколо себе молодь, і ми створили в нас в селі маленькому молодіжну раду.
З якою потім ми розпочали традиційні молодіжні форуми, на яких ми почали збирати молодь. Тобто у нас перший форум ми зібрали близько ста молодіжних лідерів. І кожного року він є традиційним, і, і так само цього року є молодіжний форум, на якому всі ці лідери, вони змінюються, ну, вони збільшуються. Тому горіти своєю справою. Якщо ти дуже чогось хочеш, мені здається, що не має бути ніяких моментів, ти просто йдеш до своєї цілі, і важливо бути мати хороших друзів, партнерів поруч, які десь і підкладають руку допомоги, бо, як то кажуть, ти один нічого не вартий, тільки команда, і команда поруч, надійні люди, і тоді все вийде.
Зрозуміло, дякую вам за те, що завітали до нас в студію. Нагадую, друзі, що в нашій студії заступник міністра молоді та спорту Владислав Яцук, голова молодіжної ради при Івано-Франківській ОДА Світлана Івасишин та директор Українського молодіжного фонду Дмитро Твердохліб. Бажаю вам успіхів у ініціативах, у всьому, чому ви займаєтесь. Дякую вам ще раз за чудовий проведений ефір, за теплу розмову і за те, чим ви займаєтесь, за те, що підтримуєте молодь, тому що, звісно, молодь – це наше майбутнє, і хотілося б, щоб воно було в гарних руках.
І сьогодення. Не тільки май-, і май-, не тільки майбутнє.
Сьогодення, так, сьогодення і майбутнє. Дуже, дуже гарно ви зауважили. Тому дякуємо вам за вашу роботу і бажаю вам, звісно, успіхів.